Оперативно надавати невідкладну допомогу. На Прикарпатті чотири центри первинної медичної допомоги отримали електроавтомобілі. В рамках спільного проєкту із World Bank Ukraine «Зміцнення охорони здоров'я та збереження життя». Ключі від новеньких електрокарів отримали представники Долинської, Богородчанської, Верхнянської та Рожнятівської громад.
Міністерство охорони передає такі автомобілі для того, щоб якісно, ефективно наші центри первинної медичної допомоги могли надавати весь спектр медичної допомоги населенню. Звісно, це є така суттєва підтримка, це є мобільність наших медичних працівників, це можливість на дому надавати медичну допомогу людям з інвалідністю. А ви знаєте, що зараз із фронту багато наших захисників вертаються, мають відповідні інвалідності. У нас багато приїхало людей з інвалідністю, діточок, також надавати медичну допомогу паліативним людям.
Щодня медики тергромад стикаються із різними труднощами щодо надання меддопомоги. Незважаючи на підвищення вартості електроенергії, обслуговування електроавтомобілів буде дешевшим.
Ми порахували так по нашій зарядці, то майже в три рази. Треба швидко доїхати, треба, є паліативні пацієнти, до яких треба доїжджати частіше, ніж до звичайних. Є, є такі, ну, у нас зараз на, у нас є мобільна паліативна бригада, то на даний час у нас є сімдесят три пацієнта паліативних. Так що вони потребують, щоб до них приїхали, аналізи зробили, і ми маємо переносний У З Д-апарат, і УЗДист виїжджає, і паліативщик, так, тому.
Поповнення автопарку первинної медичної ланки сприятиме мобільності медпрацівників під час супроводу пацієнтів. Загалом цього року в рамках проекту було передано сімдесят п'ять автомобілів у двадцяти областей України. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.